На Сіверщині днями відбувся перший мистецький ленд-арт-фестиваль. Унікальний захід мав на меті творче спілкування та створення оригінальних об'єктів ленд-дизайну екологічного спрямування. Цей сучасний напрям екомистецтва прагне інтегруватися у навколишній пейзаж, доповнюючи його природну красу та надаючи їй особливого змісту. Про це розповів директор Шосткинського краєзнавчого музею Ігор Сірий.
На свята міськрадою було запропоновано створити фестиваль, екофестиваль, називається «Тімкреація». Це дуже цікавий проєкт, який створений на підтримку емоційно позитивного настрою та екологічної теми.
До участі запросили митців із Шостки та інших регіонів Сіверщини, які працюють у напрямку вираження свого бачення екології через мистецтво. Особливою родзинкою фестивалю стала монументальна інсталяція «Вітрильник», виготовлена з сухих гілок. Це була спільна робота музейників та творчих особистостей міста.
Інсталяції, які були створені, планували створити їх по місцю, тож це ми крейдяному кар'єрі. Ми їх виготовляли у місті, тому що це потребує час. Але оцей вітрюльник, який такий, ну, дуже величезний, такий, п'ять метрів, він створився безпосередньо на місці.
Ця робота, за задумом авторів, сакральне місце, де можна загадати бажання і воно обов'язково здійсниться. Для його створення використовували природні матеріали, палки та лозу, зібрані прямо на місці, а також сухі гілки. Навіть штучний інтелект залучали для попереднього створення ескізів, хоча їх потім адаптовували. Окрім інсталяцій, митці привезли з собою мольберти та малювали пленерні картини.
Я думаю, що в дев'ятнадцятому році останній раз, коли ми збирались на пленер, я маю на увазі у місті, то зараз це був перший крок вже в такому стані, в якому ми зараз знаходимося. Ось. Це були викладачі нашої школи мистецтв, це були і також активні художники, які приймають участь у таких заходах.
Фестиваль «Тімкреація» став яскравою подією, що об'єднала мистецтво, природу та екологічну свідомість. Він подарував гостям незабутні враження та, безумовно, об'єднав усіх спільною мрією – перемога і справедливий мир для України.